Морквина вельми потрібний овоч на кухні. Цілий рік ми додаємо її в гарячі страви, вживаємо в свіжому вигляді і змішуємо салати. Вартість моркви в магазині невисока. Так, може бути, зручніше було просто купувати коренеплоди в міру необхідності, не витрачаючи часу на її вирощування. Однак ближче до весни магазинна морквина починає істотно дорожчати, її якість помітно погіршується і тим, хто не зробив вчасно запаси, доводиться туго. Підготовчі роботи. Ось чому в кожному городі обов'язково передбачена грядка під цю всіма улюблену овочеву культуру. А бувалі городники обмінюються з початківцями досвідом, як правильно посадити моркву з метою отримання багатого врожаю здорових коренеплодів. Під морквяну грядку рекомендується вибрати ділянку, де бур'янів з'являється не дуже багато. Якщо раніше вам не доводилося вирощувати овочі і ви не маєте уявлення, як садити моркву, або у вас ніяк не виходить виростити нормальні смачні коренеплоди, наша стаття обов'язково виявиться корисною для вас. Ми розповімо про те, як садити моркву насінням, як доглядати за молодими сходами і як уберегти грядку від хвороб і шкідників морквини. Відео про підготовку насіння моркви до посадки в залежності від того, насіння якого сорту ви купили, будуть відрізнятися і терміни їх висівання. Так, в 20-х числах квітня можна приступати до висівання ранньостиглих сортів, з 25 квітня приблизно по 5 травня починають висівати середньостиглі сорти, а посадка моркви, призначеної для зимового зберігання, проводиться 10-15 червня. Під морквяну грядку рекомендується вибрати ділянку, де бур'янів з'являється не дуже багато, оскільки бур'яни зійдуть раніше морквини і завадять їй вирости. Ґрунт повинна бути пухкою, бажано з вмістом піску. У важкому ґрунті коренеплоди можуть вийти вигнутими, кострубатими, дрібними. Якщо в ґрунті буде постійно підвищений рівень вологи, коренеплоди загине, а в сухій землі морквина вийде дерев'яної. Враховуйте також, після яких культур ви будете висівати моркву. Найкраще вибрати ті ділянки, на яких в минулому році росли огірки, томати, часник, цибуля, капуста, картопля або зелень, крім салату. Після петрушки краще морквину не садити, так як в ґрунті можуть залишитися шкідники, небезпечні і для моркви. У важкому ґрунті коренеплоди можуть вийти вигнутими, корявими, дрібними. Ґрунт на грядці перекопайте ще восени, а навесні пройдіться по землі плоскорізом. Додатково перекопувати не слід, для моркви краще осіла земля, найголовніше не вносьте в ґрунт свіжий гній, оскільки морквина не переносить його кислоти.
Грядку можна удобрити мінеральними добривами за пару тижнів до того, як посадити моркву. Посадка морквини проводиться насінням відразу у відкритий ґрунт. Насіння заздалегідь підготуйте, замочіть на 2 години в чистій воді кімнатної температури. Розсипте насіння по вологій тканині і зверху прикрийте іншою вологою тканиною. Тримайте насіння в кімнаті, періодично акуратно їх перемішуючи, тканину підмочують при підсиханні. Коли насіння повністю набрякнуть і почнуть прокльовуватися, перемістіть їх в холодильник на 10 днів для загартовування. Просто і доступно про те, як правильно садити моркву. Досить витримувати відстань між насінням в 1,5 см грядку. Відведену під моркву посипте золою, проріжте в ній через кожні борозенки до 2-5 см глибиною, залишаючи міжряддя по 20 см, а по краях гряди по 12 см, пролийте борозенки водою і висійте підготовлені насіння. Досить витримувати відстань між насінням в 1,5 см, борозни зарівняйте землею. Зверху над грядкою на висоті 15 см рекомендується натягнути плівку, щоб сходи з'явилися швидше, а з появою зелені плівку можна буде зняти. Досвідчені городники в прагненні спростити процес висівання насіння придумують часом досить незвичайні методи, як садити моркву. Хтось перед висіванням змішує насіннєвий матеріал з піском, інші ж попередньо наклеюють по одному насіння на стрічки з тонкого паперу. Можна використовувати туалетну. Морквяне насіннячко підчіплюють зубочисткою, умочують в паперовий клей або в клейстер і наносять через кожні 5 см на папір. Такі паперові стрічки прокладаються в борозни і присипаються зверху землею. Відео про вирощування моркви: по краях грядки висадіть редиску, вона досить швидко зійде, позначивши морквяні ряди, і ви зможете почати розпушування міжрядь раніше. Морквина дуже любить часті розпушування. Дуже корисно також посадити на морквяної грядці часто цибулю, оскільки його запах відганяє морквяних мух, найнебезпечнішого шкідника морквини. Перший час грядку слід рясно поливати, а коли зазеленіють перші сходи, зменшіть поливи до 2 разів на тиждень. Хоча насіннєвий матеріал зійде не весь, але сходи все ж після утворення першого листочка потрібно буде прорідити, залишивши найбільш сильні рослини.